Контрацепція буває різна. Бувають оральні пігулки, бувають спіралі у жінок, але це все такі методи, які потребують призначення лікаря. Але є один метод, найбезпечніший, який не потребує ніяких лікарів, потребує тільки купівлі, і це презерватив. До речі, ті контрацепції, про які я сказала вам, вони захищають від небажаної вагітності, але вони, на відміну від презерватива, не захищають від доволі великої кількості хвороб, що передаються статевим шляхом. Тому йдемо до найбезпечнішого і, я вам скажу, найдешевшого контрацептиву. Презервативи, ви знаєте, я впевнена, що продаються як в магазинах, так і в аптеках. Віку продажу немає. В будь-якому віці ви можете їх придбати. Важливі моменти. Презервативи не бажано довго носити, наприклад, в карманах, щоб не було постійної теплої дії на презерватив, тому що він від цього псується. Не можна презерватив, саму упаковку відкривати ножицями, бо ви можете пошкодити. Важливо презервативом навчитись користуватись до першого статевого акту. Купіть його, відкрийте, подивіться інструкцію. І як дівчата, так і хлопці, щоб два партнери вміли, вибачте, навіть не партнери, а дві дівчата і хлопці вміли ними користуватись. Ваше правило має бути, коли у вас немає ще постійного партнера, у вас немає розмов ще, там, наприклад, про дитину, ви не були у лабораторії і не здавали аналізи на хвороби, ваше правило має бути: немає презервативу, немає сексу. І це дуже серйозно. Коли у вас, наприклад, вже є стабільний партнер, з яким ви вже багато років, і, ну, наприклад, ви не хочете користуватись презервативом за якихось причин, або ви плануєте вагітність, тоді ви вдвох ідете в будь-яку лабораторію, у нас їх достатньо, якісних зараз, і здаєте, як чоловік, так і дівчина, партнери, да, здають аналізи на хвороби, що передаються статевим шляхом.
На всі хвороби здаєте. І ніяких не має бути «ти в мене перша, ти в мене перший». Ні, ви здаєте в будь-якому випадку. Тільки після того, як ви отримали результати, ви подивилися, що два партнери здорові, будь ласка, ви можете не використовувати презерватив, якщо ви дорослі, відповідальні люди прийшли до цього етапу. До цього, друзі, презерватив – наше все, <laughs> якщо чесно, в плані статевого акту. Ще декілька моментів про презервативи. Завжди перевіряйте строк придатності. Після того, як ви скористались ним, вам просто, знаєте, такий невеличкий лайфхак, перевірте його на міцність. В сексі буває всяке, і можна, наприклад, там, ну, навіть нігтем можна його там якось розірвати, хоча насправді презервативи доволі-доволі міцні. Тим не менше, рекомендую зав'язати презерватив і перевірити, щоб вся рідина, сперма лишалась в презервативі. Після цього викидайте використаний контрацептив в смітник, не в туалет, бо він не потоне. Ну що ж, гарного використання вам презервативів. Не бійтесь купувати презервативи. Роздивляйтесь, вивчайте. Повірте, це корисна навичка. Наступна серія буде про перший статевий досвід та згоду.